Доброго дня, шановна громада.
Добрий день.
Пан Володимир Вовкотруб, начальник департаменту е, нашої риболовної галузі Держрибагентства України, тобто на сьогоднішній день самий головний по рибі. Темою нашої передачі буде, все ж таки поспілкуємось про рибу.
Ну, перш за все, хотів, мені дуже приємно, що я присутній на такому одному з найповажніших каналів саме для чоловіків. Для мене сьогодні почесна місія саме бути запрошеним на ваш канал.
Дякую. Пане Володимире, двадцять першого березня парламент ухвалив законопроект сімдесят шість шістнадцять, який реалізує так звану рибну реформу. двісті сімдесят один віддали свої голоси за цей законопроект. Ну і в результаті її впровадження очікується зростання конкуренції, підвищення якості виловленої риби та збільшення надходжень до місцевих бюджетів. Скажімо так, що за тридцять років у нас вилов скоротився в шість разів, а дохід браконьєрів в законі, називаємо їх так, збільшився майже на вісімсот мільйонів гривень щорічно. Тобто я так розумію, що цей е, законопроект повинен покласти е, в цей, називаємо так, його в галузі рибоводної безпреділ.
Да, я хочу сказати, що стоїть за цифрою двісті сімдесят один. За цією цифрою стоїть кропітка щоденна робота е, наукових установ, профільного нашого міністерства, Держрибагентства, всіх спеціалістів без виключення Держрибагентства, так? Е, той досвід, який ми здобували в галузі рибній протягом е, всієї незалежності України. Хотів би окремо звернути увагу, що десять років в рибній галузі <clears throat> нічого нового в законодавстві взагалі не було. Тому цей довгоочікуваний документ, це закон сімдесят шість шістнадцять, який зараз знаходиться на підписанні у президента, звісно, вводить нові правила для всіх напрямків рибного господарства, це і напрямок аквакультури, промислового рибальства, любительського спортивного рибальства. Також значно спрощує системи дозвільних документів отримання, вводить поняття таке, як електронне регулювання галузі рибництва, є риба, буде працювати програма, це ай ті-продукт буде, який буде збирати інформацію і також надавати адміністративні послуги через електронну систему. Тобто це фактично е, таке ноу-хау, прорив для рибної галузі. Тому ми дуже чекали прийняття цього законопроекту, звісно, тримали всі кулаки, вся рибна галузь. Е, і результат двісті сімдесят один, це, я кажу, за цим, за цією цифрою стоїть, да, за цією, за цією цифрою стоїть дуже кропітка робота.
Ну, це потужний результат, да.
Тому і профільного комітету Верховної Ради, який <clears throat> е, Приємно, що він нас чує, розуміє наші проблеми. І, звісно, що це все, ну, направлено на те, щоб навести лад все-таки в державі в цій галузі.
Але ми всі знаємо, що ми живемо в умовах військового стану. Ми втратили дуже багато територій. Я так розумію, що і на тих територіях, де йдуть бойові дії, і території прилеглі, тобто ми втрачаємо дуже багато і нашого біоресурсу. Як от з цим питанням стоять справи?
Ну, дійсно, втрати для галузі колосальні. Вони є прямі і непрямі втрати. В окупованій території у нас знаходяться два рибних заводи.
Це Новокаховський завод частікових риб. На жаль, маю інсайдерську інформацію, що і риби там уже на сьогоднішній день немає, бо прийшли мародери в законі, як вони себе називають, і риби немає. Але е, я так сподіваюся, не тільки я сподіваюся, ми всі надіємося, що перемога наша буде не за горами і ми все відновимо. Там же в Херсонській області ми маємо і Дніпровський завод осетрових риб.
Так.
До речі, майже мільйон малька осетра випускався водойми Дніпра, Каховське водосховище. І не тільки, я знаю, що розвозився по всій країні. А Новокаховський завод частікових риб, це аборигенні риби, вони випускали шість з половиною — сім мільйонів, не на бумазі. А сигалетки, двулетки, є ці унікальні кадри. Дійсно, дуже велика втрата.
Мені дуже приємно, що ви тримаєте руку на пульсі і володієте цифрами на рівні зі мною.
Дякую.
<laughs> Да. Я скажу, що дійсно, що Дніпровський завод, він сьогодні знаходиться на нашій території, на правому березі Херсонської області, але, на жаль, доступ до нього ми ще не маємо. Тобто він знаходиться під постійними обстрілами, він в зоні прямого попадання. Сказати, що зараз навіть там відбувається, ну, перше, те, що могли побачити, що вода є, у ставках є вода. А яка ситуація з рибою там, ну, ми туди поки що доступу не маємо.
Ну, Голопристанський завод теж, ну, той знаходиться в зоні окупації, це другий.
Ну, то й взагалі в зоні окупації, до якого ми доступу немає, якого навіть той, що знаходиться на нашій території, ми не можемо попасти через те, що е, зараз, ну, я ж кажу, що в зоні прямого попадання знаходиться завод.
А скажіть, будь ласка, а після нашої перемоги все ж таки вони будуть відновлюватися?
Реформи закону сімдесят шість шістнадцять ми передбачили там е, таке поняття взагалі електронні торги, аукціони на право промислового продажу. І от саме е, відповідно шістдесят четвертої, шістдесят шостої статті Бюджетного кодексу передбачаємо за, ну, залишення коштів саме на зариблення. І оце частину цих коштів з місцевих бюджетів, щоб спрямувати саме на відновлення цих заводів. Так само ми ведемо перемовини з міжнародними донорами по відновленню е, цих заводів. Тобто в нас певне напрацювання є, необхідно зрозуміти, який стан речей і що потрібно.
І все зробити для того, щоб якнайскоріше ми здобули перемогу. Два слова ще скажу вам про е, втрати взагалі галузі. От е, <clears throat> ви на початку нашої зустрічі сказали, що браконьєрське рибальство складає там вісімсот мільйонів гривень в рік в середньому, да, по прорахунках. То я хочу сказати, що міжнародні організації порахували збитки, які нанесла війна Україні. Вони сьогодні складають в минулому році сорок сім мільйонів доларів США. І це збитки, які нанесли саме і на внутрішніх водних об'єктах, і нанесли в Азовському, Чорному морі. Вони фактично ми припинили промисел там.
Так.
А крім того, що, на мій погляд, ен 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 рибальство – це найбільший злочин, який є в рибній галузі. То саме сьогодні Російська Федерація займається ен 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 рибальством на території України, е, ну, не звертаючи уваги на міжнародні договори, на міжнародні стандарти. Тобто проводиться вилов нашого ресурсу в, в, на наших територіях. Якщо закінчити питання збитків, ми зараз проводимо <clears throat> збір інформації суб'єктів аквакультури, взагалі всіх напрямків господарства рибного, деякі є збитки, що втрачено. Тобто збираємо інформацію, збираємо цифри для того, щоб коли будемо говорити про якісь репарації, також це питання піднімати і відповідно.
Ну так. Е, пане Володимир, промисловий лов.
Так.
Це е, тема, яка бентежить всю риболовну спільноту нашої країни. Е, що міняється в цій галузі? В цьому сенсі? Бо чому? Бо дуже багато є і е, ці вислови, вони не безпочвені, то що це е, браконьєри в законі, скажімо так. Не один раз мені доводилось виходити на воду разом із вашими працівниками. Е, і ми, коли перевіряли працівників, перевіряли рибоприймальні пункти, ви знаєте, жодного разу не було такого, щоб не було якісь порушень. Десь дуже вопіющі, кричущі, десь не дуже, але вони були завжди.
Угу.
Ми знаємо, що на сьогоднішній день запроваджені аукціони.
Угу.
І вже місяць, як вони діють. Тобто, я так рахую, аукціон – це іде промисловий рибалка, і він купляє квоту на вилов риби.
Да, я зараз розкажу, що змінилося е, в, саме в цьому сенсі. Значить, аукціони у нас впроваджені були відповідно постанови чотирнадцять сімдесят дев'ять, яка була прийнята під Новий рік тридцятого грудня минулого року. Це була експериментальна постанова, яка має діяти протягом двох років. І от на підставі неї були зроблені перші аукціони. В законі сімдесят шість шістнадцять аукціони вже передбачені на постійній основі. Що змінилося? От раніше промисловий рибалка мав Отримати квоту на вилов риби. Ця квота розподілялася комісією. Я скажу, я досить недавно працюю в рибній галузі, але я був головою цієї комісії. Тобто комісія розглядала до першого липня, подавалися заявки суб'єктів промислу, традиційне, хочу наголосити слово, тобто які все життя займалися саме промислом. Нові суб'єкти господарювання не мали можливості подати документи.
Так.
Так. Значить, <clears throat> подавали заявки, потім ця комісія наша розглядала ці заявки і приймала рішення, кому надати, а кому не надати. Ну, як, ну, сорока ворона, грубо кажучи, ділили ці квоти.
Тобто зовсім не прозоро було.
Да. Я скажу, як для мене, як для голови комісії, деякі речі були незрозумілі, тому що в комісії були представники, такі, знаєте, парасольки від різних галузей і від різних напрямків, це чітко просліджувалося все. І пропозиція рибагентства підхопило профільне міністерство, і було запропоновано все ж таки прийняти цю експериментальну постанову по продажі прав на видобуток водних біоресурсів шляхом електронних торгів через систему Прозоро продажі, через аукціони. В першу чергу ми розігрували лоти по каскаду Дніпра, шість водосховищ, так, річка Дунай, Дніпровсько-Бузька гирлова система і річка Дністер. Загальна кількість лотів триста сімдесят один лот. І, ви знаєте, перші аукціони у нас відбулися сімнадцятого лютого цього року, і результатом були, мабуть, вражені і як рибаки, так ми, і, мабуть, всі, всіх шокували результати цих аукціонів. Тому що, зараз по пам'яті скажу вам, що лот, який коштував там тридцять чотири, стартова ціна лота була, його продавали за три мільйона. Для цих це був шок. Якщо взяти в середньому по водосховищах, то вартість взагалі риби піднялася в двадцять чотири, в двадцять чотири рази. Я говорю не в відсотках, в разах, наголошую. Тобто в такий спосіб ми фактично зрозуміли, яка насправді вартість промислової риби.
Тобто у мене зразу для вас таке провокаційне питання, mm-hmm. бо я знаю, що раніше промисловики заповнювали свої журнали і платили, сплачували до казни там шістдесят копійок за кілограм риби виловленої. І щось десь так було, а може навіть трішечки менше. Е, якось зараз змінилися цифри?
Да, я скажу, що змінилося. Значить, раніше промисловик отримав квоту на вилов певної кількості, загальну квоту на вилов, наприклад, там на Київському водосховищі там, чи Кременчуцькому водосховищі, такої-то кількості риби. І розписана була, була по видам риби. У нас були розписані лімітовані види, тобто які мають обмежену кількість, яку можна використати, прогнозовані види і нелімітовані види, такі як там карась, і інші види риби. І суб'єкт господарювання, який отримав квоту, він фактично по факту вилова, він мав, є сто двадцять п'ята постанова Кабінету міністрів, яка визначає сплату за тонну водного біоресурсу в залежності від виду. Там вартість карася, наприклад, там двадцять копійок, вартість сазана, коропа там вісімдесят п'ять копійок за кілограм, ну, там ціни в тонах.
Угу.
І от фактично, перемножаючи все, що він виловив, множить на цю цифру, і фактично він сплачував до місцевого бюджету такі кошти. В цьому році ми взяли е, за основу е, науково-біологічне обґрунтування, яке розробили наші наукові установи, як дозво-, показали, яку кількість риби можна виловити з даної водойми, розподілили її пропорційно на лоти, були мінімальні, середні, максимальні лоти. І оце була стартова ціна, перемножена на сто двадцять п'яту постанову, це була стартова ціна. От я говорю, це цифра, наприклад, якщо тридцять чотири тисячі, це стартова ціна по сто двадцять п'ятій постанові, по якій платили в минулому році.
Раніше.
Да. А вже ціна, скільки має заплатити в цьому році, це три мільйони. Тобто, фактично, ми розуміємо, що сто двадцять п'ята постанова в рази має бути піднята в подальшому, тому що вартість біоресурсу самі визначили, суб'єкти господарювання нам показали, яка вартість риби сьогодні в промислових.
Не тільки в магазинах, у нас на полицях.
Да. Але е, про що ж це говорить? Що це низька ціна у промисловиків вбиває фактично аквакультуру, тому що собівартість в аквакультурі набагато вища. Тому е, от впровадження аукціонів, на нашу думку, це є, ну, такий ноу-хау, революція і прорив, тому що ми фактично вирівнюємо гравців на ринку рибної галузі, тобто і аквакультурі, і в промисловому рибальстві, тобто, щоб було більш-менш конкурентне середовище.
Це дуже чудово.
Да.
Що ж, пане Володимире, дуже цікава наша співбесіда. Я думаю, що нашим глядачам вона теж цікава. Але є дуже багато питань, які я хотів би задати, але не встиг. Ну, на жаль, ми теж маємо свій таймінг. Тобто, запрошую вас до нас ще раз в студію, і питання, які я не встиг задати, ми з вами проговоримо в нашій наступній передачі.
Дякую за запрошення. Обов'язково приймемо участь.
Дякую і до нових зустрічей.